Тільки що відбувся анонс концерту Сергія Піскуна на бюветі. Дуже багато людей прийшли на цей анонс. Чудова погода. Глядачі каналу Truskavets Travel також на бюветі. Великий привіт вам. Дуже багато людей прийшло на цей анонс, а зараз відбувається ще фотосесія кілька хвилин і потім вже 19:30 буде в Палаці культури Шевченка концерт. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці знаходимося зараз біля центрального бювету. Це така, знаєте, вже традиція. І майже всі співаки, які співають в Палаці культури Шевченка, приходять сюди на бювет. Ну, головне, щоб була погода. Ну, і якщо не розкуплені всі квитки в Палаці культури, то вони приходять ще сюди і запрошують гостей міста до себе на концерт. Чудова сьогодні сонячна погода, плюс 20 на курорті, друзі, потеплішало. Віднедавна в мене також працює канал і в Тік-Току, і там є досить багато цікавих коментарів, і люди пишуть, що чому у Трускавці співаки співають просто тут на бруківці біля бювету, чому немає там якогось спеціального місця, ну якогось там концертного залу чи ще щось. Ну, я ж розказую, друзі, що це традиція вже така вироблена роками, що співаки всі приходять сюди. І знаєте, чим більше анонсів концертів я знімаю, тим більше різних є коментарів, як негативних, так і позитивних. Ну, звісно, що позитивних набагато більше, але є такі, знаєте, негативні коментарі на рахунок тих чи інших виконавців, друзі. Я не знаю, ну, бо я, знаєте, деколи пишу відео, називаю там відео якось, ну, стараюся назвати цікаво, бо інакше б ви просто б не зайшли і не глянули на це відео. Ну, до прикладу, є такі коментарі, я називаю відео там відомий співак чи співачка на курорті, чи там хто приїхав на курорт, і вам цікаво, ви заходите і дивитеся, і потім в коментарях є такі, ну, яким він там відомий, чи яка вона там відома. Є такі коментарі попадаються. Ну, не знаю, друзі, не мені судити, в кожного виконавця є своя аудиторія, всі полюбляють, але, розумієте, є отут на бюветі, я вже дуже багато тих анонсів перезнімав, і я бачу, якщо співак популярний, то тут дуже багато людей. І, наприклад, сьогодні ось Сергій Піскун, на його анонси концертів завжди приходить дуже багато людей, в нього дуже багато шанувальників, тому я вже вважаю, що він вже відомий співак. Ви бачили, що тут творилось на бюветі. Він завжди приїжджає, от сьогодні три пісні заспівав, люди були в захваті. Так само приїжджає Лісапетний батальйон, ви бачили також, скільки тут людей було на бюветі. Чи приїжджає там, наприклад, Павло Зібров, дуже багато збирає також тут біля себе на бюветі. Тому ці співаки, вони є популярні. І навіть менш популярні співаки, якщо роблять якесь шоу тут на бюветі, то в них теж популярність від того тільки збільшується. Знаєте, раніше, коли я ще не знімав відео, я також не слідкував за цими всіма співаками, співачками, відомі, невідомі.
Відомі тільки ті були, які там бачив там по телевізорі чи десь в Ютубі. А ось коли почав знімати відео, почав приходити на бювет і відкрив для себе дуже багато нових співаків. Наприклад, сьогодні також гарні пісні, приємно слухати. Ну, люди таке люблять, знаєте. І багато людей навіть не приходять пити воду до бювету центрального, а приходять на анонс концертів. Ви часто запитуєте, коли там концерти. Ну, в 12:30, бачите, сьогодні кажуть, що Сергій Піскун не приїжджав в обідню пору, він не встиг, він з Києва їхав, а вже в вечірню пору прийшов. Тому на вечірню пору вони 100% ті анонси відбуваються, а в обідню як коли. Але переважно є. Я думаю, що ви вже замітили, що на курорті збільшилась кількість людей. Ну, бачите, через 2 дня літо, і я думаю, що в літній період буде набагато більше людей, оскільки вже в школах розпочнуться літні канікули. В людей більше буде можливості приїхати на курорт. Дуже багато є коментарів від людей, які приїжджали раніше на курорт відпочивати, зараз вже або не мають змоги, або десь за кордоном. Ось дуже багато таких є коментарів з ностальгією. Ну, хтось вже по стану здоров'я, наприклад, не може приїхати на курорт, і йому тільки залишається дивитися канал Truskavets Travel чи тому подібні канали про Трускавець. А ми йдемо зараз сувенірним ринком повз кінотеатр Злата на вулицю Тараса Шевченка до кафе Річки. Хто знає, де знаходяться готель Річки і кафе Річки. Бачите, на сувенірному ринку не так багато людей. Ну, багато людей зараз були на бюветі, а зараз вони будуть розходитися з бювету і будуть кав'ярні, ресторани, хтось піде на концерт. Ну, хтось піде, напевно, в готель, можливо, вечеряти після того, як прийняв нафтусю. Ну, бачите, тут такого ажіотажу немає, як було раніше. Раніше все продавалося. Біля кожного ось такого ларьочка стояла черга. А зараз люди ходять, тільки роздивляються. А вже скоро, бачите, літо і скоро розпочнеться сезон відпусток. Я думаю, що на курорт все рівно приїде набагато більше людей, ніж було минулого року. Чомусь мені так здається. Трускавець зараз стає дуже популярний, ну, головне, щоб в Укрзалізниці не було проблем із квиточками і, можливо, потрібно було б, щоб додали ще кілька вагонів із Києва. Ліворуч від нас знаходиться в цій будівлі кінотеатр Злата. Також, якщо, ну, я думаю, що коли падають дощі, то Кінотеатр стає трішки популярніший, коли сонце світить, бачите, я думаю, що людям не до цих кіносеансів. Минулі роки, ще перед війною, там відбувалося у Трускавці кінофестиваль «Корона Карпат». Там кілька днів, здається, чи тиждень, я вже не пам'ятаю. Ну, 5 днів було точно, що транслювали фільми українських режисерів, ну, взагалі українське кіно. Був і Богдан Бенюк, і також приїжджав Василь Вірастюк, дуже багато різних акторів, режисерів були в кінотеатрі «Злата». І, до речі, ці всі покази відбувалися безкоштовно, то було дуже так цікаво, були повні зали. Цікаво за цим було спостерігати. Потім останній день, ну, спочатку було урочисте відкриття, потім було урочисте закриття, були різні вручення різних премій. І по вулиці Майдан Кобзаря, там є таблички такі, знаєте, як в Голлівуді. Ну, у нас в Голлівуді зірки, а в нас просто такі цікаві таблиці, я вам покажу. Вони вмонтовані в бруківку. В слідуючому відео, я думаю, що пройдуся іменно цією вулицею і зроблю більший акцент на цьому, покажу для вас. І, ну, це така, знаєте, теж історія курорту. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Праворуч від нас знаходиться готель і кафе «Річки». І завжди просили мене показати Шевченка 19 будинок. Ми зараз, друзі, якраз йдемо до нього, і ліворуч знаходиться вілла Ягуся, а праворуч якраз оцей будинок Шевченка 19. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!